Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як я відношуся до Бойко Олексія Сергійовича? Тема мого відео. Це питання цікавить не тільки жителів міста Сокиряни, не тільки Сокирянщини, а й усіх жителів Дністровського району. Дуже багато запитань мені як журналісту по телефону, по месенджеру, в особистих зустрічах, питання дискусійні, іноді я вступав з цими людьми по цьому питанню в дискусію. Але відео про те, як я особисто відношусь до Олексія Сергійовича Бойко, голови Чернівецької облради, я викладаю вперше. Пояснюю, чому. Тому що Олексій Сергійович Бойко особистість непересічна. Це харизматичний лідер. Так, він харизматичний лідер. Він людина незвичайна, багатогранна людина. У нього дуже багато граней. Так, мало хто знає, що він колись займався активно спортом. Наприклад, а спорт формує характер. І зараз він на посту голови облради показує те, що мені імпонує. Це чоловічий характер. Раз. Друге, що мені імпонує, це працездатність, працелюбність. Я сам роботяга і люблю таких. А Олексій Сергійович Бойко працює двадцять чотири години на добу. І це видно усім. Він цього не приховує. Друге – скромність. Скромність, вірніше, третє. Скромність. Людина скромна. Подивіться на його інтерв'ю засобом масової інформації. Він не викладає себе на перший план. Частіше всього він викладає на перший план своїх друзів, підлеглих, земляків, які роблять в час війни потрібну таку роботу тут у тилу, які волонтерять. Він їх не тільки викладає на перший план в інтерв'ю, він ще активно підтримує. Це вже четверте. Він завжди підтримує правильних українсько-патріотичної позиції людей. П'яте. Волонтерство. Скільки автомобілів перегнав особисто Олексій Сергійович Бойко на фронт разом з своїми друзями та однодумцями? Більше сотні. Хто це зробив? Хто це зробить? Шосте. Підтримка воїнів та їхніх сімей. Правильно, хто, як Олексій Сергійович, підтримує сім'ї військовослужбовців наших українських, які зараз на фронті, хто підтримує хлопців, які зараз на фронті? Назвіть мені, будь ласка. Так, Олексій Сергійович Бойко та його команда обласної ради. Це вже шість пунктів.
А ці пункти можна перечисляти далі, далі і далі. Тоді в мене питання, чому я не повинен підтримувати Олексія Сергійовича Бойко? Тому що комусь на нього хочеться просто, просто наговорити або виляти бруд. Ну, є такі люди, їм хочеться, я знаю. Таким я завжди відповідаю, я не піду проти Олексія Бойка. Тому що він достойна людина. Крапка. Недоліки, плюси, мінуси, доброго дня, є у кожного з нас. Але Бог Ісус Христос сказав, не судіть по словам, а по ділам Його. Я Олексія Бойко сужу по його ділам. Крапка. І ще, постараюсь коротше, я завжди думаю про майбутнє. Про майбутнє нашої Сокирянщини, Дністровського району Чернівецької області. Нам не хватає лідера, справжнього лідера, який поведе усіх, не роз'єднає, а поведе і об'єднає. І саме такою людиною є Олексій Сергійович Бойко, голова Чернівецької обласної ради, який поведе нас вперед, об'єднає, який є надією, це не для, як кажуть москалі, красного словця. Це моя особиста думка, який є нашою надією, політичною надією на майбутнє не тільки Сокирянщини Дністровського району, а й Чернівецької області. Людям, які його критикують, я скажу, критика, критика завжди є об'єктивною, суб'єктивною, і критика, яка просто нищить людину, голослівною критикою. Хочете покритикувати Бойка? Критикуйте його чесно. І ще, мало хто думає, мало хто просто хоче подумати, як йому працюється в такий важкий час в Чернівецькій області. Коли потрібно, ну, у нас область багатонаціональна, міжконфесійні питання, безліч питань. І йому потрібно зайняти таку державницьку позицію, щоб зберегти спокій, лад в області, об'єднати людей, а не роз'єднувати, розсварити і пустити ці всі інші процеси на самовплив. Олексій Сергійович Бойко своїми руками не тільки веде нас вперед, в майбутнє України до перемоги, але і тримає ситуацію в області під контролем.
А деяким людям, які його критикують, хочеться, щоб ситуація вийшла з-під контроля. І в мутній, в мутній річці вони будуть ловити водичку. Тому особисто я ніколи не дам образити Олексія Бойко, навіть своїм колегам-журналістам, про що я зараз прямо заявляю. І ще, скажіть мені, будь ласка, хто на посаді голови Чернівецької облради за останні каденції з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року працював, напрацював і зробив більше Олексія Сергійовича Бойка? Назовіть мені, будь ласка, конкретно факти. Правильно, ніхто. Чому я повинен не підтримувати Олексія Бойка? Говорю я людям, які задають мені питання. І відповідаю, я підтримую Олексія Сергійовича Бойка. Крапка. До нових зустрічей.